Автономні та роботизовані. Прикарпаття отримало сучасні реанімаційні ліжка для поранених військових. Доставили їх з Америки завдяки благодійникам та представникам Української православної церкви. Ліжка освятив митрополит Єпіфаній під час візиту до Франківська. Вони оснащені сучасними функціями і зможуть максимально полегшити лікування наших захисників.
Це є автономні роботизовані ліжка, які повністю є модернізованими, там є монітор в ньому знаходиться. Хлопця, що не того, хто би лежав на цих ліжках, його не треба вже чіпати, ранити нашими руками. Тут є компресор, він надувається, перевертає автоматично. Треба сісти, він сяде, лягти, він ляже.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук запевняє, наші лікарні готові надавати медичну допомогу за будь-яких умов та забезпечені усім необхідним.
Наші медичні заклади повністю мають резерв медикаментів для того, щоб в будь-який час, незважаючи на важку зиму, незважаючи на того, скільки людей до нас заїде в область, щоб ми мали можливість надати всім фахову медичну допомогу. Це стосується воїнів першочергово, і це стосується також важких людей, паліативно хворих людей, перестарілих людей, соціально вразливих верств населення.
Гострим залишається питання реабілітації пацієнтів. Наразі у регіоні цим активно займається Івано-Франківська обласна лікарня та релоковане підприємство з Донбасу. Але цього замало.
На всіх рівнях, на державному рівні, на обласному рівні, з кожний день співпраці з міжнародними колегами я звертаюся з проханням допомогти зробити потужну реабілітацію саме IvanoFrankivській області. Наша область тилова – це одне, а інша сторона, наша область є дуже хороша у плані рекреації, в плані погодних умов. І, відповідно, ми тут краще зможемо здійснювати реабілітацію.
Обладнання вже направили до медзакладу, аби полегшити лікування наших захисників. На шляху до України ще 16 таких реанімаційних ліжок. Частину планують привезти до Івано-Франківська. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.